E ci sono anche crostata, mille foglie. Guarda qui, Angela.
No, no, basta uno che
Mille foglie.
mi è andato subito per terra.
Ecco qua. Так, одне з медом є, ось таке, або медом поливають, або ось такі дають, або цукром. І ще ось такі з кремом є. Вау. Пробуємо ось це з кремом. 25 євро за кілограм, незалежно яке. Все, все, все в одне ціну. Ці buoni. Questi qua. Angela, assaggi questi qua. Morbidi, morbidi. No, tutto piatto prendi, tutto.
Ah.
Tutto. Questi qua mi sembra con riso. А ці наші такі по-українськи теж такі на олії жарили.
Come si chiamano questi rotondi?
А mi sembra di riso con crema. Fritelli di riso con crema, sì.
Ah.
З медом такі.
Noi si chiamavano, però non so, questi si sono di riso, sono di riso, ma quelli semplici li chiamiamo gli strufoli.
Угу. Strufoli, sì. Non è strufoli, diversi. Ora assaggi.
Allora,
Угу. Оці з медом, побачимо. Смачні.
questi invece sono di riso.
Sì. А buoni tutti e due, anche questa buona. Ognuno buono a modo suo. Кожне смачне своїм способом. Не можна сказати, що ось ці з рисом смачніші, а оці от гірші. Ці от теж смачні своїм способом. Оці от з медом углі є, що ви бачите, що я їла, вони набагато смачніші. Я думала, що оце одинакове з пудрою. Ні. Оце такі, знаєте, як хрустящі, більше хрустящі. А там ті вони більше такі, тісто інакше.
Tutti e due, perché qui c'è lo zucchero, se lo metti proprio, Dopo cotti.
А, sì. Ага. Вони не вміють, все разом їдять.
Ma questi non so se gliel'ha messi prima o dopo.
Каже, всі одинакові. Però quello con mele è diverso, impasto diverso.
Come sono quelli con le mele? Questi rotondi? Eh?
Ora si è mescolato tutto.
Con le mele sono quelli.
Questo con mele. Più buoni. No, no, questi no, questi fritti, questi buoni, con riso questi qua.
Questi?
Ecco qua, metà te, metà io, amore.
Questi sono di riso.
Sì, di riso questi qua. Кростату мені хочеться дуже сильно попробувати. Так вона виглядає. І знизу так виглядає. Пишно. Дуже добре зроблено. Знаєте, така порядна, домашня, пишна. Дуже смачно. М'яка, сипуча, пісочна. Мій компаньон не хоче. Вони ніколи в Італії не переїдають. Моя свекруха теж з'їла кусочок і не переїдає. А в мене є український характер переїдати. Ми одягаємося з Анджелою, йдемо гуляти по вулиці. Вона пішла в туалет. А мій компаньон миє посуду тут. І він себе от тепер от не завжди. Я на початку, як приїжджала, сама мила. Мені це було дуже тяжко і незручно, тому що це не моя хата, ви розумієте? І рушник не той, де ставити, той вже мокрий рушник, той мені не подобається, де ставити, не знаю, де на місце ставити, як, що. І перший раз я тут мила посуду, та як старі люди миють. Отак налила, там є дві раковини таких. В одній ти миєш це все в порошку, і пізніше ставиш в другу. І пізніше аж полочиш. <laughs> Для мене то так було тяжко. Я привикла кран відкрити і мити так, як я хочу. Скоренько, скоренько. А тут треба було так мити. Для мене це було дуже тяжко. Їдемо, 6 година. Я ледве встала з ліжка. Я хочу спати, я хочу їсти, я не хочу ніде йти. На вулиці холодно, 10 градусів, але мусила. Себе просто заставила вийти, одягнутися в його сведрі, у тому шерстяному. Бачите, отакий шерстяний сведер, отак от холодно. Їдемо, зустріч з друзями буде. Зустріч з друзями.
Я вже сказала, що я не поїду. Пізніше думаю, ну що я буду, вже сама в хаті, вже піду прямо так спати, що там про мене та моя свекруха скаже. А я навіть би не хотіла вставати, я просто би хотіла лягти спати, навіть вже голодна, але краще вже накритися з головою і виспатися добре. Але так як я не в себе вдома, треба себе вести так, як має бути. Бо мій вже компаньон знервувався, каже, я так і знав, що так буде. Бо він хотів на 5-ту, вони домовилися зустрічатися. Я кажу, чого так скоро? Давай на 6-ту. Я його намовила, щоб він переніс цю, ну, зустріч цю. І от півгодини їдемо і з другом його маємо зустрітися. Я не знаю, чи буде один, чи буде їх там два-три. Не знаю. Коротше, ми їдемо туди, а пізніше побачимо. О, як добре в себе вдома. В себе вдома це саме найкраще. А от так, от, знаєте, як холодно. Я от зараз згадую, як в Україні холодно. Це дуже-дуже тяжко перенести. Дуже тяжко перенести, як холод. Від жари людина страдає, а від холоду теж страдає. Ми отут, я не знаю, яке містечко, таке невелике. Так воно виглядає. Ще припаркувати машину, це ще чогось стоїть, як то кажуть. Нема місця. Треба знати, де паркувати машину. Мода італьяна, бачите? Волосся сиве, попід ручку, сумочка на бік, штани білі. Я розкисла. <laughs> Знаєте, що таке розкисла? Не хотілося з хати виходити, зовсім не хотілося. От чую, що я от зараз, не знаю, я себе, може, погано почуваю, я не знаю. Я не хочу просекко пити, я не хочу нічого алкоголю ніякого пити. Стакан вина, я їсти хочу. Хочу їсти. Пітбуль. Так живеться в Італії. Той самий бар. Може, всередині друг його сидить, не знаю. Йдемо, подивимося. На терацу тут.
О, шостеро є, тут ставлять разом крісла, щоб було всім зручно. Ось так виглядає. Це камер'єр прийшов в синьому. Повар несе аперитиво. Вау, я просекко взяла. Я не знала, що я маю брати. Я взагалі нічого не хотіла брати. Отаке подають тут коньяк, це просекко для мене, отак чуть-чуть. І тут хлопці взяли. Вау, bene. <laughs> Cin cin a tutti. Включаю, тому що вже холодно. Бачите, от треба йому говорити, щоб включив. А так раніше було холодно.
Ciao.
Але піцу, ми тут будемо піцу їсти. Тут можна і поїсти, і все разом. О, che birra. Прийшли нові люди, будемо мати сусідів. Ми чекаємо на піцу. Отаке пиво маленьке. Capricciosa, mamma mia, che uova hanno dato. Ecco qua, altra pizza capricciosa. Wow. Un po' bordo bruciato venuto, vero?
Sì, però
Però grande, sì, bella. Oh, mamma mia, che bella boscaiola. Enorme. Enorme, enorme. Pizza enorme, fine, fine, fine. Дуже тонесенька і дуже широка. Так, ми обмінялися з компаньйоном, він мені дав свою піцу, я йому дала свою піцу. Такі гриби, білих грибів не було. Carciofi, шампаньйон, salsiccia. І без помідора, мені подобається. Так, дорогесенькі мої, я ось тут в бані, баню, це туалет, вийшла в туалет на хвилинку, я замерзаю, я ось так сиджу одягнена. Ми там там опалення є, але все одно холодно. Ми їли піцу Романа. Піца Романа — це означає, що вона інакша за всі піци. В кожній частині Італії різну піцу роблять. Наполітанська грубша, в нас інакша, там інакша. Коротше, <gasps> ой, боже мій милий, що таке сталося? Світло. <gasps> Мадонна, почекайте зараз. О! <laughs> Бачите, автоматично світло засвічується. Дивіться, які парфуми, дорогі парфуми стоять. Запах. Зараз будемо солодкі. Я хотіла сказати, зараз будемо вибирати солодкі. Вже вирішили всі солодкі брати, 10-та година. Так довго ми тут помаленьку сидимо. Є така кростата, це рікотта, знизу з вішолі, ці, от як вони називаються, вишні. Вишні, це вони не вишні, а вони такі, тут вишень навіть і немає, є, але дуже рідко. Ці от, як вони називаються, черешні, такі черешні. І рікотта, такий буде цей, кростата. Ой, знову, я знову, ой-ой-ой, треба порухатися, все, я вже закінчую. Дуресики мої, де ж тут світло є? Ой, зараз вам покажу ту око ква. Туалет, все, я виходжу. Туалет так, як має бути. Бачите, такий от туалет тут виглядає. Все. Крючок ось такий виходити. Я замерзаю. 7 градусів в машині показує. Ми не привикли до такого холоду. 7 градусів тепла. Тепла. Я завжди думаю про українців. Як ви там себе, як ви там витримуєте? Такі холода, такі зима, хату нема чим опалити. Я сьогодні цілий час думала про українців. Холод — це щось дуже страшне. Це дуже страшно. На холоді добре 10 хвилин перебігла я отам з того, з піцерії в машину, 5 хвилин перебігла, 5, але отак як довго бути на вулиці, це дуже-дуже холодно. Холодно.